Доброго ранку! Дітки, довго тривала зима в нашому краї. Морози поступились весні. Настала весна красна і почала усюди свій лад наводити. Бачить весна небо сіре, похмуре. Покликала вона сонечко. Сонечко землю пригріло і розтанув сніг. Побігли струмочки, почала пробиватись молоденька травичка. На гілочках дерев набобнявіли бруньки, пташки звеселились, вітаючи один одного із настанням весни. А я вам пропоную сьогодні послухати вірш про весну. Слухайте уважно. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Послухайте вірш ще раз. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Дітки, який гарний віршик! А зараз я вам пропоную послухати пісеньку про весну.
Ой, іде красуня весна, лагідна, привітна вона, а за нею ліс і поля, квітами укрила земля. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку. Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, заспівай нам пісеньку, чарівну співаночку.
Ой, весна, весняночка, дівчинка паняночка, лине твоя пісенька, чарівна співаночка.
Дітки, тож про яку пору року ми з вами розмовляли на занятті? Правильно, малята, про весну. А наше заняття підійшло до кінця, і я говорю вам до побачення.